В цен... В пекло пригаємо.
You got gas closing in fast. Unass yourself to the safe zone.
Да, давай.
Опа, пать.
Way to keep it tight. Is inbound.
Є. Хорош. Так. Я вилечу звідси.
You're losing ground. Move it.
Ну, тут нікого нема. Тут нікого, нікого. А, отут є.
All squad members are in the safe zone.
Зараз маркану. В цьому будинку.
Прям тут?
Всередині будинку цьому. Я тобі... От в цьому будинку на другому поверсі.
Туди.
А, во спускається. Ви... Да, він на балконі, во він виліз. А він воскресив якогось свого кінта. Це по того, кого ми вбили, мені здається. Зразу. Ой, на другому поверсі, да, Петь. Там можеш забігати. Я йду до тебе. О, він спригнув, і його кент зліва.
А, криса йобана, блядь.
Що там?
Сидів за дверима, блядь, сховався.
Блін, я не знаю, чи я.
Your squad mate is in the gulag. If they survive, they redeploy.
Що це? Що це? О, гарно.
Your squad mate won the fight.
Я виграв.
They're redeploying now.
Угу.
Так, я на тебе дропаюсь.
Ну да, але я... Ну да, давай. Але я не впевнений, чи тут все чисто. Що це? Тут якийсь дрон летить.
Опа, дрон.
Угу. Це взривний, до речі. Вибуховий.
Угу.
Треба позакривати двері. А він зараз в нього батарейка знесе.
Ну вони шарять все одно, що у нас тут двоє.
Та похуй. Та вони нуби, блядь, цей. Просто він, він мене роз'їбав чисто через те, що цей. О, тут, до речі,
Що там?
е, Self-Revive можеш взяти.
О, що це? Ага.
Е.
Ми трохи так на видному місці тут.
Loadout drop headed your way.
Далеко loadout.
Угу.
Чи йдемо до нього?
Йдем сходом, похуй.
Gas is moving in. New safe zone located.
М, там херачиться за нього, чи то далі. О, там до тебе пригає, Пать, до тебе пригає. На, наверху, на, на цьому.
Поняв, поняв.
Ого.
Їбать, я ледве вижив, нахуй.
Чекай, це він? Він мене бачить.
Поможеш?
С- Та мене тут теж обстрілюють.
А, блядь!
Де він там був?
Отам. Ладно, все одно добив.
Down to you, soldier. Bring home a win.
На мені піца була, якщо що. Якщо роз'їбеш.
Я її взяв, я тебе воскресив, я тебе воскресив.
Хорош, хорош.
Десь тікай.
Enemies dropping into the A O.
Ага, ну мене снайпером.
Поняв.
Gas moving in.
Все, тікай звідси, тікай, тікай. Я може зараз постараюсь, якщо виживу. А, мене снайпер там, там ще окремий, походу, тип був десь наверху самому.
Окей, окей, я сйобую.
Я в гулазі і зараз постараюсь, може ще виживу.
It's the gulag.
Ти десь де лутайся і десь біля магазину тусуйся, в разі чого.
You gonna have to fight to earn redeployment.
Угу.
Мав піцу і не признавався.
Е, а я її тільки підібрав, типу, по мені постійно вогонь вівся і цей. Не, мо- не міг, типа, усвідомити, <laughs> щоб сказати.
Не, я помер.
Поняв?
War's for the warriors.
Зараз рясно.
And you're R T B.
А, блядь, не стой.
Там хтось є?
Ні, ні, ні. Ну, принаймні, я не в курсі.
Ну, в тебе є бульбашка. Куда ми? Я буду у тебе.
Ну да, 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 десь тут. А знаєш, що мене той тип за дверима роз'їбав?
Чо?
Бо ти сказав, що він випригнув з вікна. І, і типа, я, я...
Ні, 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 ні. Там я, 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 я шарю, певно, ти не поняв. Там просто до нього його друг прийшов і випригнув з вікна.
Ну да, я подумав, що це типа він. Ну, miscommunication получився.
Ага. Я просто, знаєш, все, що бачу, все говорю, типу.
У мене ще редеплой є, якщо що.
А, на машині, на машині їдуть. Чую десь. Чи то не тут?
Треба гроші назбирати.
Можемо піти на оцю штуку, чи воно далеко. А во біжить, во, во біжить.
А він на рез, походу, біжить.
Ми можемо його попробувати прийняти.
Давай, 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 побіг.
Хоче воскресити, да? Ага, він тут. Є, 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 добре.
Хорош. О, у нього якась, якась зброя є.
Зажали, зажали. О, мені, до речі, теж треба щось поміняти було. Ага, снайперка. О, це юзк.
Знаєш, що ми тільки що його роз'їбали?
Чого?
Бо я, е, я відволікав його, типу, з цього боку, а ти його, типу, цей,
Gas is
Ззаді обійшов.
роз'їбав ззаді, да.
closing in. Relocating the safe zone.
Може ю ей ві взяти?
У нього не було шансів.
Чи мені не хватить? Ні, хватило, хватило.
Е, може, три... Хоча хуй, та, бери, бери.
Хай буде що. Десь там може. Непотрібний момент я його юзну. <laughs> О, чекай, дрона взяти.
Коли, коли зона буде підходити, коли зона буде підходити, тоді, знаєш, окей.
У мене, до речі, є піца.
Enemies are dropping into the area.
Опа, сюди дропається.
Watch the skies.
У мене є піца.
Я, я лізу по драбині, е, прикриєш?
О, ти, ти, ти нокну, ти нокну. Чи я нокну, я нокну.
Ти нокнув. А де він?
На даху, мабуть, бути, не знаю. Знайшов?
Да.
Блін, ніхіра не бачу. <laughs> Забіг в дим.
Е... Це би взяв.
Можеш взяти, типу, цю зброю.
Це в мене ю ей ві. Ні, а, зброя. Ні, в мене хороша зброя, мені подобається.
Е, це, чув, е, кинеш, коротше, коли зона буде підходити.
Чи ні? Типу, ну, коротше, скажеш, коли тоді кину. Я не знаю.
Угу. А, хтось пливе. А, ні, їде машина, блядь.
Або машина, машина, машина. Або вибіг. Ти його бачиш?
Блядь. Там, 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 там.
Я можу юзнути, якщо хочеш.
Ні-ні, не треба, не треба. Вон є, бачиш? Я кинув цей портабл.
Ага, бачу.
Там два.
Звісно, лазер буде палити. Вони пересуваються далі.
А,
Я їх не побачу звідси. Треба лізти до тебе, напевно. Так, де тут дробинка. Слухай, ну я не знаю, мені може сейвовіше грати, бо типу, в мене є піца, то може воскресити.
ну, типа, блядь, та якщо цей.
Та ні, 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 в принципі. А, во, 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 пригнув на цей. А, а фіг я попаду то. Ні, попав. <laughs> Разочок.
Вау.
Вони якраз втекли, оці штрихи. Нам теж треба щось робити, бо ми біля зони. Може, чекаємо, зараз день зупиниться цей штрих.
А, включиш ю ей ві?
Вже?
Да. Окей, добре, бачиш.
Ідемо. Пішли, пішли на цей, пішли на.
А я його збив. А я його не збив? А, ти тільки що прилетів.
Ні, там новий прилетів.
А.
Новий прилетів. Тільки нам треба зразу зрозуміти, куди нам йти.
Давай почекаємо, поки зона закриється, тоді це.
О, тут стріляється. Це де? На двоїці.
Коротше, якщо нокнеш, позначай, я кину туди airstrike.
Окей.
Ну, біля нас нікого нема, то, блядь, можна собі чилити поки що.
Флеш. Ай. Скільки тут лише сорок сім, та що до хіра. Ну, можемо попробувати не активно грати, а просто постаратися прожити максимально довго. Або, або активно грати. Не знаю.
Та, воно все по цьому, по... Ну, рандомно же ж.
Угу.
Можемо сидіти на активно грати, потім набіжуть і, блядь, треба буде щось робити. То. Як, як буде, так буде. Так, по карті, що?
Нам треба десь сюди.
Можемо...
Чи в центр ти прям.
Можемо... Це, це пожарка, пожарка на зеленій.
Ну, давай, то йдемо.
Ну, там можуть бути типи. Опа, добрий день, нахуй.
У нас є час, ще сорок сім секунд.
<laughs> Ну, пожарку нам треба буде захищати, блядь, як зіницю ока.
Ну, ми можемо, дивись, я не на пожарку пригну, я тут на горі. Я можу з гори подивитися.
Давай, при-, прикриваєш, я тоді цей лечу туди. Там є типи.
Там є типи. А є, бачу, бачу.
Да, він на мене дивиться.
Блін, я не попав.
Я не попав знову.
Блять.
Петь, Петь, в мене є цей.
Ладно. Добре, добре, добре.
<laughs>
Ну, я, я на тебе тоді падаю.
А чо, як ти воскресився?
Я... А, в мене redeploy, блядь, був. <laughs>
Та тебе і redeploy, і jailbreak був ще, так що.
Блять.
<laughs> Петя, ти не міг якось.
Ладно, я, я вмираю.
Та вмирай, вмирай. У мене є зараз е, піца.
Так.
А зараз юзати, чи може десь засісти і.
Та я і зараз, хулі.
Gas is closing in.
Коротше, зараз я.
Та вони тебе вб'ють зараз, чувак.
Я встиг.
Блять. <laughs> А чо, а чо ти...
<laughs> Та я, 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 я переплутав кнопки, не, не питайся чого, просто не питайся. <laughs> Я повзу, блін.
А я не маю, я не маю як тебе реснути.
Та все окей.
У мене нема грошей.
Я тут за деревом, якщо що. Ага, ну це вже далеко. Ну добре. Я не здавався. Ну нічого, подивлюсь, як ти граєш.
Блять, що нахуй? Охуєнно. Як мені зайти в цей будинок? Е.
Можеш мінку кинути. О, базучу. Ага, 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 ага.
Блять.
А ні, тут відкриті, ладно. О! О, москіто.
Так, гроші є.
Меск. Бімба.
Так, а тепер по магазу, блять.
Та по магазину тут. А ні, тут є магазини, ну. Тут чотири магази. Вони стріляють по твоєму москіту, до речі.
Блять. Магаз. Там на магазі стріляються. Ось цей. Треба туди бігти.
Gas is moving in. New safe zone located. Friendly loadout drops on the way.
Run for your lives. Ем.
No more fighting in the gulag. Gas is moving. Enemy soldier incoming.
Ніхера нема. І то ліпше це взяти. Ладно.
Head to the safe zone.
Там тип рєснув.
Або спригнув. Я йому трошки позбивав цей.
Нокнув.
Так, в мене вже ніхера нема. Мені треба патрони.
Чи куди смок дівся, блядь? А, блядь, ну все, мені пізда.
Ні, я тебе не встигну.
It's all down to you now.
А ну, чекай, в мене дві чотириста.
Step up.
Блін, біля мене штрихи. Я йду звідси.
Блядь, треба було сюди бігти, чого я туди побіг, йоп.
Ага, нормально. Я думав, що тільки там буде.
There are twenty-four enemies active. Kill them all.
Та блін, ну що? Я не бачу, де вони є, блін. Так, в мене три плити є.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Плиточка. Ні, це краще.
Copy. Counter U A V on station. Running interference. We got gas moving in.
Угу. Понятно. Ага, а я вийду звідси. Отут штрихи є.
Два типа.
Угу.
Only ten left.
Та блять!
А!
Та ну.
Так, де мені сховатися?
Gas is inbound, marking a new safe zone.
Кинь кудись, куди-небудь. Ти, ти, ко- блядь, біля себе нахуй.
А, та, я, я не знав, що це за ця.
<laughs>
Я не знав, де вона. Кажу, не, не знав, що вона робить. Ти ж мені не сказав, куди.
Блядь, ну я не уточнив, да.
Four remaining.
Ой, блядь. А, а в тебе є ще один, да?
Та, та.
<laughs>
<laughs> Тут магаз, може я встигну добігти. <laughs> Та пішов ти. Четверте місце, нормально.
А, мені треба йти перше.
<laughs> На крисичах, на крисичах я <laughs> четверте місце зайняв.
Only ten are left.
Блядь, це вже якийсь другий момент, що ти щось дерево.
Та бо, ти кажеш, кинь, а я ж не шарю, що це за гранат. Ну, знаєш, якісь, може, смоки, типу, я там цей. Я кидаю, а це, походу, це, що відволікає увагу, типу. О, дякую, дякую.